Джада. Зараз Джада буде їсти пиріжок по-італійськи. Ось такий пиріжок. Це така піца. Так вона виглядає. Тут жиру, звичайно, дуже багато. І Джада ще не знає, скільки такий коштує: 1,65. Джада, tieni. Не знаю, чи вона вміє відкрити, чи вона не вміє відкрити. Mare сьогодні, море. По-італійськи mare. Дуже сьогодні таке, мені подобається. Подобається абсолютно. Ну що, ти відкрити не можеш? Ну тут Джада. Наче вона не вміє відкрити. Aspetta, Джада, aspetta. Tieni. Такий пиріжок. Який він жирний, це ужас. Зараз ми його відкриємо, і ми маємо навіть папір. Це щоб нам... Джада, tieni. Attenta, візьми добре, щоб... І ще це ми викинемо. Це викинемо. І папір ми теж маємо. І папір ми маємо. Обов'язково папір має бути. Оце її папір, бачите? Це треба приготувати пізніше. Джада не чекала, що їй такий перекус чекає гарний. Воду не закрила, воду треба закривати завжди. Люди отут сьогодні вже більше, як сьогодні, не сьогодні, а вже з кожним разом людей більше на морі. Бачите, подивіться, як крісла далеко. Отут як далеко, тут так нормально, а отут далеко-далеко. То в перший ряд далеко-далеко. А ви подумайте, там в кінці лежати. Хто там хоче в кінці лежати? Там вітер навіть не дує. І дуже літом горячо, і в липні, в серпні, дуже сильно горячо в остатньому ряді. І коштує менше, звичайно. Через те і коштує менше. Джада, buono? Я би не давала дитині своїй таку їду. Краще дати фрукт.
Навіть взагалі краще нічого не давати, тому що вона поснідала, поснідала, повечеряла, повечеряла. Вона ж не плаче, не хоче, не б'є ногами, вона ж не голодна. І пізніше повечеряє. В неї теж лишня вага, є ці, так як я казала, екзамени з крові не дуже добрі. А така жирна, наша того хліба. Що зробити? Вона маму має. Я ж не можу. Що дала, то дала. Так вона і їсть. А вона їсть з апетитом. Вона їсть з апетитом, тому що вона з автизмом. Вона ж не розуміє, що там мені треба похудати, може я некрасива, може в мене аналізи, сангві, того крові недобрі. Вона їсть і все. Їсть, бо смачно, так як людина кожна. Смачно і все. А чи воно жирне, чи воно яке воно є, тут вільний пляж. Бачите, тут люди лежать. Лежать і все. І задурно лежать. Та тут всі наші з міста приїжджають сюди, місцеві. Пісок, пісок, пісок. А я була в Лігурії багато раз на морі, там камінь, там камінь, камінь. Камінчики такі, камінчики, камінчики, і все таке. В море ти заходиш, камінчики. А в нас тут в море заходиш, пісок, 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 ніколи ти тут ніякого ну такого, щоб тобі щось в ногу залізло, щоб ти ногу поранила, такого не існує. Треба мені зразу цей папір дати, приготувати. Я маю свою воду. Ось така Вільмора я п'ю. 40% знижка, це дуже дорога вода, вона в горах починає свою дорогу високо з горів, і вона дуже якісна вода. Ой, Джада, витирай папір. Дай, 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 дай. Вона зразу душ. Ой, но! Pulisci bocca. Джада, così. Ну, вона, бачите, як вона не розуміє. І що зробити? Tieni. Aspetta. Джада. Tieni. Tieni carta. Що їй з тої карти? Карта — це папір. Що їй з того паперу? Ну, Тоскана славиться такими пляжами. В цілій Італії є пісок. Є пісок темніший, є світліший. Ну, у нас такий от середній, золотистий такий. Tieni carta. Джада. Tieni carta. Vai. Мадонна. Зараз вітер подує, тут смітити не можна. Смітити не можна.
На лодці такі спасательні не можна сидіти, але ми тут 10 хвилин, ще такого сезону, як величезного, нема. То ми посидимо, а так тут взагалі не можна, тут зауваження зразу зроблять і взагалі італійці ніякі не сідають. То ми отак 10 хвилин, щоб з'їсти піцу, і все, кінець, і via, via. Via — це означає геть, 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 йдемо геть. Джада загубилася. <laughs> Серфісти мають ось такі лодки, бачите? А цю лодку, як сьогодні вночі ввечері не заберуть, вона попливе в море. Джада, ти подивися, лодка готова, вже на виїзд. Vai, vieni qua, Джада. Такі кубанські, африканські зонтики. Гарно тут. Там що то є? Дирка? У, яка дирка є. Йдемо, йдемо, Джада. Йдемо сюди. Люди обходять, бояться. Вау. Вау. Люди так мало купаються, тут абсолютно. От зараз я була би сама, абсолютно йдеш купатися. Тут бо вода б'є біля берега, а там зовсім абсолютно ще спокійна вода, нормальна, приємна, тепліша. Тепліша негарно говорити. Дуже тепла. Як тут гарно йти по такому твердому. Вау! І Джада ззаді мене йде. Vieni, brava. Vieni, Джада. Погано вона бачить. Але мій рюкзак бачить ззаді. І вона йде за мною. Тут ще не розставили, бачите. Знаєте, чому не розставили? Тому що треба платити вже. От як вони зараз не мають того, що розставляє, бо парасольки зранку відкриває, закриває, відкриває, закриває. А за це все треба платити. А людей нема ще майже зовсім, дуже мало. І вони вирішили не розкладати ті парасольки, ще почекати тиждень-два.
Ecco qua, Giada! Ecco qua! Вона отак завжди попід руку і все. Як її не візьмеш попід руку, то вона губиться прямо. Ну, так бачить мене близенько, але так вона сама нікуди не піде. Нікуди. Стане, буде стояти. Ті всі парасольки треба ще накрити пластмасовою такою кришкою. Баніно. Всі вони одинаково, в червоних майках і в коротких шортах, звичайно. Schiuma, schiuma bianca. Біла шума. Ми вже прийшли. Дивіться, яке Баніно має кріселко, таке, як для дітей. Високе-високе. Це не його фантазія, але він, йому так, знаєте, по закону вимагають з нього, щоб крісло було високе, щоб краще бачити. На ніч кожну парасольку закривають ось такий футляр. Бачите? Її не зв'язують, а просто в такий футляр закривають. І крісла всі ставлять на місце. От є таких два лежаки, і ще хто хоче, буває старша людина, ще крісло просять. Багато пенсіонерів просять ліжко і крісло, бо їм тяжко лягати, вставати з ліжка. І от старші люди, я замітила, вони сидять. Люблять сидіти. Такі вже мають, що мають більше 80 років, вони дуже лягати не хочуть. Вони хочуть сидіти на такому кріслі. І беруть одне таке, одне таке. Ну, якщо в парі. А якщо, наприклад, там якась сім'я йде, і маму беруть зі собою, яка має більше ніж 80 років, тоді вона теж хоче крісло переважно. В основному. Крісло коштує, інші ціни вам скажу на другий раз. Точно треба сказати. І ще ось таке з раю є, бачите? Таке теж гарне. З нього тяжко встати, тому що воно не має таких поруч, немає за що опертися, бачите? Але гарно на спину, гарно тут дуже гарно сидіти, дуже гарно розслабитися. От, два ідеальних крісла. Або таке, або таке. Це більше сидяче, має поруччя, можна легенько, скоренько встати, воно таке височеньке. А це більше таке для молодих, лягти, розслабитися, бо воно низьке, з нього тяжко встати. І тут дерево. По дереві дуже приємно, зразу чути, де дерево, а де пластмасова доріжка. Пластмасова доріжка тверда, а дерево все-таки м'якше.
Piano piano. Lei lava tutti sere così un po'.
No, non è che lavo, innaffio le piante, perché le piante hanno sete, come l'umano.
Ah, Ah. Sì, ma zucchini avete messo voi?
Sì.
Che bello, così un po' contatto con natura, un po' campagna.
Sì, un po' tutto.
Un Sì, andiamo piano piano.
Attenta, perché
Oh.
Io vado, ci vediamo domani. Ciao a tutti.
Ciao Stefano.
Ciao.
Vai, vai, andiamo. Piano piano. Signora поливає. Так, сьогодні вже менший вітер. Набагато менший і приємно. Люди хочуть в першому ряді побути. Таких новонароджених дітей, все зразу на море. Дитині місяць на море. Використовують літо, прийшло, бо літо в слідуючий раз буде через рік. Дідо дивиться за своєю внучкою, тою маленькою. Джада, нам треба зняти взуття, бо я не хочу взуття мочити. Джада, сідай тут, знімай взуття. Vai, знімай, Джада. Ну, як підставляє, хочу, щоб я знімала. Знімай ти. Ой, сеньоріна вона сеньоріна. Vai, знімай, Джада, але як підставляє, бачите? Вона знає, що ще тут треба зняти. У мене отакі гумові, я в них можу їздити і в машині, і на морі йду. І вони купають. Я прийду додому, я їх гарно помию в руках або в машинку можу ставити. Тому що вони гумові. Andiamo, Джада. Пізніше ми це взуття ставимо в рюкзак. І ми йдемо ходити, ходити, ходити. О, більше людей. Більше, більше людей сьогодні. З кожним разом більше людей. Йдемо в цю сторону. Вау. Тепле море, тепле, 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 дорогенькі мої, можна тут купатися. Ну, я з Джадою не можу. Я можу зайти, вона довго не буде. Вона заходить в воду, заходить до половинки, там, до середини, до половини тіла. Може вона зайти, але вона не стоїть, вона такого, вона от постоїть так, знаєте. Вона завжди рухається, вона хоче вийти. Вона не розуміє, що це море корисне.
Бачите, дідо який? Дідо старшого віку, а в нього синочок, внучок 3 роки, 4 роки. Вау, bene.